Що ти можеш робити із камінням? Деякі люди не помічають каміння. Вони просто проходять, задерши голову вгору, запхавши руки у кишені і не помічають, що чарівне у них під ногами. А деякі люди помічають це дивовижне каміння і цінують його. Зрештою, ти можеш зробити стільки цікавого із камінням. Ти можеш його зафутболити геть з свого ганку і далі ганяти його по всьому району. Поглянь, як камінчик підстрибує і показує тобі шлях. А можеш спекти млинці з камінців. Знаєш, як це робиться? Спочатку треба знайти плаский камінчик. Далі треба знайти ставочок або струмочок. Потім жбурнути камінчик одним легким рухом зап'ястка, затамувати подих і сподіватися. Швидше за все, перші млинці не вийдуть, і камінець піде на дно. Але згодом ти побачиш, як камінчик хоп-хоп-хоп-хоп-хоп пострибає по водичці. Один, два, три. О, це просто чудова розвага. Цинь, бум, пінг. Цікаво, як багато звуків може видати один камінчик. Це може бути весело дізнаватися, але завжди слід уважно дивитися, куди ти кидаєш. Ніхто-ніхто не хоче бути вдарений камінчиком. Щоб гарно побавитися, тобі потрібно більше, ніж один камінчик. На щастя, ти можеш знайти більше. На пляжі, у лісі, біля власних дверей. Деякі камінчики можна взяти з собою, а деякі потрібно залишити там, де вони є. Тож бери камінчики, які можеш, і насолоджуйся виглядом тих, які не можеш взяти. І пам'ятай, попереду буде ще багато каміння, яке можна розглядати. Коли в тебе вже накопичиться багато каміння, можна знайти так багато розваг із ним. Наприклад, можна його сортувати за кольором, за формою, за розміром або за власними відчуттями. Наприклад, чи покласти тобі оцей крихітний білий камінчик до інших крихітних камінчиків, чи до інших білих камінчиків, чи до камінчиків, від яких тобі весело.
Тільки ти можеш це вирішити. Ти можеш вивчати каміння у музеї, у власній школі чи під відкритим небом. Каміння показує, як рухалися льодовики, коли вирували вулкани та які рослини і тварини жили у давнину. Хочеш провести експеримент? Подивися, скільки каменючок поміститься у твоїй руці або на коліні. Полюби своє каміння, прислухайся до нього, дізнайся, яка у нього історія. Каміння дивовижне. Ти можеш його змінювати. Наприклад, можеш збудувати міст із каміння або зробити гарнезну мозаїку шматочок за шматочком. Навіть можеш зробити прикраси для себе, наприклад, намисто або каблучку. Або можеш перетворитися на чарівника і зробити закам'янілу жабу, рибу чи феєчку. Усе, що тобі для цього потрібно, це твоя уява. Каміння можна збирати. Деякі камінчики просто ідеальні. Вони можуть нагадувати тобі про якісь місця, можуть зручно і гарно вкладатися в руку, або заспокоювати, коли страшно, і терпляче чекати, поки ти думаєш. Таке каміння не викидай, не печи з нього млинці. І не зафутболюй його з ганку. Носи такі камінчики із собою. Поділись із кимось своєю таємницею про камінчик. Поясни, де він знайшовся, як довго ти його маєш і чим він тобі так сподобався. А потім обов'язково вислухай про їхній найкращий чи улюблений камінчик. Це може зайняти якийсь час. Друзів підбирай ретельно. Люди схожі на камінчики. Деякі сяють здалеку, а деякі спочатку здаються звичайними, а потім ти розумієш, що глибоко всередині у них захований скарб. Не пропусти цю магію, не пройди мимо із головою закинутою вгору і руками запханими у кишені. Почуй історію іншої людини і поділися своєю.
А потім вирушайте на полювання за новими каменями і придумайте для них історію. Разом. Сподіваюсь, тобі сподобалася ця історія, і відтепер кожного разу, вийшовши на вулицю, ти будеш уважно приглядатися, що там у тебе під ногами. І так само уважно приглядатися до каміння, яке знаходиться у природничому музеї. Ми з моєю донечкою обожнюємо полювання на каміння. Інколи, здається, перед тобою звичайнісінька каменюка, а потім вийде сонце, і вона засяє, як діамант. Або, буває, ідеш собі, ідеш, і тут дивишся, якісь відбитки на сірій каменюці. Та це ж амоніт! Або ще якась істота, яка жила мільйони років тому. Ось її силует видно на камені. Ми уважно досліджуємо усі камінці і каменючки, які привертають нашу увагу. На звичайних пласких камінцях спробуйте намалювати якісь барвисті символи або кольорові ілюстрації. І потім викладати з них захоплюючі історії і карколомні детективи. Або намалювавши звичайними акриловими фарбами на них абетку, можна грати в загадки або писати одне одному записки. Колись у мандрівках ми купували магнітики, а потім вирішили, ну, коли місце на холодильнику закінчилося, у музеях та нових містах купувати маленькі камінчики. І так у нас набралася вже ціла колекція. Часами ми робимо виставки, такі свої домашні. Поспостерігайте, як поводиться світло у деяких камінцях. Ось цей камінчик називається місячний камінь. І коли в нього потрапляє промінь сонця, камінчик зненацька спалахує вогнем, жовто-блакитним вогнем. Із камінчиками може бути багато цікавих ігор. Наприклад, ми якось зробили морське дно і довелося робити корабель, ну бо яке ж море без кораблів. Іншим разом ми зробили з камінчиків і картона гру бінго. Моя донечка тоді була ще маленька, вона допомагала розмальовувати камінці. Є оригінальна дошка із якимось малюнком, і камінчик повторює візерунок на цьому малюнку. Камінчики допоможуть урізноманітнити гру в хрестики-нолики. Наприклад, ось у нас гра вийшла рибки-полунички. Камінчиками можна і просто прикрасити свою оселю. Ми зробили вічно зелені кактуси.
А можна вирушити до музею природничого і подивитися там на коштовне каміння, на рубіни, смарагди, аквамарини, а вдома їх замалювати або навіть створити власну книгу. Уява найкраще підкаже, що робити з камінням. Головне – не пропустити чарівний скарб під ногами.